Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті такий ось Samsung, пральна машина на вісім кілограм. Е, значить, що? Е, так, приїхав я. А, був майстер, одним словом, не, е, щось там, щось вона там не прала, ну, я так зрозумів, що не крутив барабан. Е, приїхали якісь майстри, забрали цю машинку з собою, привезли через декілька днів. Е, сказали, що там щось щітки поміняли. Ну, одним словом, вона декілька пранів вона пропрала, і тепер мотор крутить тільки в одну сторону. Е, значить, двигун я перевірив, е, щітки там дійсно поміняні, але там пилюки, от цієї щіточної пилюки, ніхто то навіть не продував. Ну, я це все продув. Е, но не суть. Значить, що ми робимо? Йдемо в модуль. Значить, ну що, включаємо на віджим, віджим так якби працює, тому що працює тільки в один бік мотор. А якщо включаємо прання, він провертається, ну, вліво він так якби крутиться. І то не на всіх програмах. На короткій крутить вліво і стає, а на більших програмах взагалі не крутить. Вона набирає воду і стоїть. І все. Отака от історія. Значить що, зняв я модуль. Ну, тут все зрозуміло. Відкручуємо ці саморізи. Там, там. Витягаємо, будемо різати пластик, будемо дивитися, реле. Я думаю, з тих во вони якісь отут. Там щось побачимо, або щось підгоріло. Ні, то будемо випаювати реле, дивитися, провіряти, міняти. Е, отакий у нас план робіт. Так що починаємо, викручуємо, вирізаємо ззаді пластик. Ну, пластик весь різати не будемо. Отак от. Оту ось силову частину. От, оцей от кусок вирізаємо. Тут, я думаю, не буде. Або виріжемо все вже, щоб видно все було. Не знаю. Ну, побачимо, як, як піде. Так, витягнули ми з цього пластика. Оцю фішку витягнули, вона ось тут заходить. Тут акуратніше, тому що тут сенсорні кнопки. Коротше, головне, щоб їх не цей. Все, це відкладаємо в сторону. Тут відкручуємо. Тут, де тут ще є? Тут. І все, витягаємо цей верхній модуль. Там будемо різати пластик і дивитися. Так, друзі, отако вирізав пластик. Значить, дивіться, до релюшок ще не дійшов, хочу вам показати. Зараз, зараз. Ой, як це вам показати? Зараз якось тут настрою. Якщо настрою. Та що за... Зараз, секунду. Ну, я не знаю, чи камера вам передасть, чи ні. Ну, значить, видно отут от тріщина така, от бачите, по цьому пішла. Це симістор двигуна. Зараз я вам покажу другу. О. О, зараз, секунду. Зараз, зараз. Не знаю, як то вам краще. Отако, напевно.
Ну, не знаю, як вам то показати. Ну, я думаю, що тут видно, да? Отут теж тріщина на управляючій нозі. Е, значить, що, пропаюємо симістор, до релюшок я ще не дійшов. Релюшки, дивіться, тут така ситуація, зараз включуся. Бачите, релюшки сховані. Е, ну, вони так якби, бачите, я тут вирізав, а вони так якби заходять ще ось сюди. Е, ну, отут їхні дві ноги. Зараз я вам покажу, де їхні дві ще ножки є. От там от всередині. Тобто я таку паяльником пробив дирочку. Бачите, отут їх одна ножка, друга, тут третя, четверта, п'ята, шоста. І отам от, о, бачите, от я. Але воно вже під тою пластмасою. Бачите, отут не видно вже. От, наприклад, оця релюха. Тут, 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 тут. І оті вже, бачите, під пластмасою там. Зараз теж такий тунельчик виріжу. Коротше, накарябав я вже тут конкретно. Ну і буду, ну по релюшках не видно проблем ніяких таких, як, ну. Е, ну але що, зараз я буду, напевно, їх випаювати і пробувати от лабораторним блоком подавати дванадцять вольт і будемо пробувати, як вони працюють, бо тому що щось, не знаю. Ну, бо через симістор це не думаю, через тріщини, що воно не крутило в один бік, то таке, але то просто, ну, я до чого то веду, що все треба пропаювати, оті всі силові контакти, отакі, я зараз це все розковиряю, і оце все, оце все треба попропаювати, діодний міст, симістор там, ну і прочі, прочі реле, от ті всі силову частину, от ті всі великі такі, ну, як на хлопський розум сказати, великі всі оті такі клеми, ті пайки, їх всіх треба пропаяти. Ну, на дальніше, щоб то не їздити, знаєте, що через, через тиждень знов туди не їхати. Е, все, йду ще вирізати тут тунельчики і буду, напевне, випаювати я ті е, реле. Е, і буду пробувати, бо я думаю, щось то з ними, напевне. Так, зараз я вам ще покажу, які е, цей е, реле контакти. Ай, секунду. Ой, то щось я не туди поїхав. Ну, о. Бачите? Це такий контакт реле. М, ну, незручно, значить. Незручно. Зараз я вам другий покажу. О! Бачите? Другий контакт. Ну, як ви думаєте, буде контакт? Дивіться, друге реле. Ну, така. О, тут теж. Коротше, я їх навіть випаювати не буду. Значить, я їх зараз добре пропаюю.
І їду ставити на машинку. І я думаю, що все буде гаразд. Бо тут поки ще нічого не попідгоряло. Ну ви бачите, тут взагалі контакту, бачите, яка, яка тріщина. І на тій е, фокус збивається. О, бачите. Ну і так всі реле, оті три. Е, добре, всіх пропаюємо і веземо на машину. Так, все попропаював. Все ті релюхи. Бачите, ці релюшки. Коротше, діодний, та все, ну, всю силову таку частину, все попропаював. Тут, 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 всі ті релюхи. Е, так, тепер що роблю? Маю такі от кусачки. І оце все, що от торчить, от я вже тут позрізав. Отут, бачите, ще залишилось. Отак беру і оце все от зрізаю. Ну, щоб потім оця плата добре сюди сіла. Ну, тобто, щоб воно не, це, не торчало. Е, все, зараз тут все зрізаю. Це все мию після, ну, тих, ну, паяння того, то все. І все, і складаю до кубки і везу до, на машину ставити. Так, ще такий момент. Е, оцей пластик теж, оце все відрізаємо кусачками оцими. Так, щоб все було гладенько. І ставимо цей кусок сюди на місце, як він був. Так, як він був, сам не знаю. Ага, ось так. О, зараз я його поставлю і паяльничком оце все акуратненько пропаяю. І все ставимо на місце.